На перший погляд, звичайний двір, який нічим не відрізняється від сотень інших. Але більшість мешканців цього будинку з радістю б погодились оселитися за іншою адресою. Через несправність каналізації їхнє подвір'я регулярно заливає нечистотами.
Раньше вот эти вот все коммуникации были э, принадлежностью облпотребсоюза. Но когда уже м- мы выкупили, то еле-еле три года тому назад мы передали эти коммуникации, кроме э, электросетей, по инстанциям, значит, водоканалу, теплосети. Но водоканал не хочет никак в- принимать во внимание в то, что э, они хозяева этой линии.
Ні один раз водоканал без скандала раза два чистив водоканал. Ні один раз не приїжджає. Отговорка, значить, така. Ви до нас не відноситесь. Пожалуйста, розкажіть нам, до кого ми відносимося і що нам робити з тим, що у нас постійно тече каналізація і не закриті люки. Водоканал каже, що не заключили якийсь договір, але чого на гроші заключили договір?
Дана ділянка мережі, говорять у Полтава-водоканалі, дійсно не на балансі їхнього підприємства. Але фахівці останнього час від часу все одно чистять дворову каналізацію, яку самі жителі використовують не за призначенням.
Могу сказать, что и наши и жильцы тоже неаккуратные, понимаете? Поэтому три недели э, был, э, прочищали, и снова ж ко- колодцы, и наша какая-то вина. Но мы платим деньги, мы платим за воду и платим за водоотведение.
У водоканалі повідомили, роботи на мережах, які не знаходяться у підпорядкуванні підприємства, проводяться лише після звернення балансоутримувача та відповідної оплати. У відповіді на запит фахівці міського управління житлово-комунального господарства повідомили, даний будинок не перебуває у комунальній власності та на балансі ЖЕО номер два, а обслуговується підприємством «Полтава Житлокомсервіс дві тисячі одинадцять». Передача до комунальної власності здійснюється на підставі звернення власника будинку. Це він повинен передати мережу водовідведення на баланс Полтава-водоканалу. Мешканцям від такої інформації не легше. Говорять, доки відбудуться усі процедури, вони потонуть у нечистотах.
У підвалі в нас консервація, не тільки в мене, а в усіх жильців, у кого є оце подвальне поміщення спеціально для продуктів. Картошка, консервація, ну все там, капуста, морква, цибуля. Туди тече оця, оця каналізація, оце все дерьмо тече прямо туди.
Каналізаційні колодязі у дворі будинку теж заслуговують на увагу. Будь-якої миті у них може опинитися дитина. Майданчик із каруселями та гойдалками за кілька кроків.